І схоже, що це все ж таки офіційна інформація, що військова допомога від США Україні зупинена. Причому підтвердження прийшло не тільки з Вашингтона, а й з Європи теж. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск прямо заявляє, що на кордоні та в хабі американської допомоги в Ясьонці поставки фактично заморожені. Також ще одне джерело підтверджує, що Трамп зупинив поставки. Трамп таки вирішив поставити на паузу всю військову допомогу Україні. Причому не просто загальмувати нові поставки, а й зупинити те, що вже в дорозі: боєприпаси, реактивні системи, протитанкова зброя. Про це пише Bloomberg, посилаючись на джерела в адміністрації США. Друзі, що відбувається? Трамп заявляє, що Україна має довести свою прихильність до миру, інакше, ну, нібито ніякої підтримки не буде. Ну, якщо простіше, поки Зеленський не зробить там кроки, які Трамп вважає правильними, військової поставки просто не буде, вона зависне в дорозі. А судячи зі слів Туска, прем'єр-міністра Польщі, ну, допомога дійсно зупинена, в порту Польщі їх вже не відвантажують. Тобто тепер це не просто слова політиків, а це вже реальність. Трамп дав чітко зрозуміти, що поки Київ не доведе свою прихильність до миру, дуже цікава формулювання, ніякої зброї не буде. А от що означає ця прихильність до миру в розумінні Трампа, питання відкрите. Якщо це підписка капітуляції там, чи припинення вогню без гарантій безпеки, чи віддати території Росії, можливо, Трамп цього хоче так же, як і Путін.